Чи можна здати НІПТ в десять тижнів, а потім робити тільки У З Д на першому скринінгу, а не здавати кров? Можна, якщо перший скринінг у вас буде комбінований, розраховується за програмою Пріска. Сенсу якби немає. А якщо ви будете здавати перший скринінг за програмою Астрая, то це, ця програма проводить ще і розрахунок акушерських ризиків, особливо такого важливого, як прееклампсія. Якщо ризик високий, то з профілактичною метою призначається аспірин. Тобто зрозуміли, що без Астраї ви не дізнаєтесь про ризики по прееклампсії. Є ще такий момент, це дійсно життєва ситуація, розповідаю. Жінка тридцять п'ять років плюс здавала аналіз крові десять тижнів, НІПТ, от, а потім в дванадцять тижнів на У З Д були виявлені грубі вади розвитку. І ця вагітність, відповідно, переривалась. Тобто сенсу вийшло робити НІПТ було в десять тижнів, взагалі не було. Да? Тому, якщо ви збираєтесь робити НІПТ десять тижнів, обов'язково супроводжує його, його У З Д. Тому що на У З Д ми точно встановимо термін вагітності, що було не менше десятого тижня. Навіть десять тижнів можна виключити певні дуже грубі вади розвитку плода. Ну і, звісно, впевнитися, що вагітність розвивається. Да? В деяких країнах дійсно існує така практика, роблять НІПТ в десять тижнів, потім в тринадцять тижнів У З Д плода. Ну, акушерські ризики, вони, можливо, якось по-іншому розраховують. Ну, у нас в Україні стандартна практика, да, це перший комбінований скринінг, а вже за результатами першого комбінованого скринінгу призначається за необхідності або НІПТ, або інвазивна діагностика.